Квітковий ринок з центра міста заберуть. Керівництво міської ради отримує постійні скарги від мешканців будинків номер три і п'ять, що на проспекті Волі. Люди вимагають заборонити продавати тут квіти. Влада після кількох зустрічей з підприємцями запропонувала два інших місця для торгівлі.
Конфлікт щодо місця розташування квіткового ринку в центрі Луцька триває кілька років. Спочатку міська влада заборонила торгівлю квітами поблизу ЦУМу. Підприємці перемістилися в сквер, що розташовано між третім і п'ятим будинками на проспекті Волі. Невдоволені мешканці звернулися зі скаргами до керівництва міста, вимагаючи заборонити торгівлю. Після кількох зустрічей із підприємцями виконувач обов'язків Луцького міського голови Ігор Поліщук запропонував два нових місця для квітникарів.
Ми як перспективу розглядаємо для облаштування квіткового ринку два місця. Перше місце – це біля кафе «Сніжинка», як спускатися до парку, зразу на проспекту Волі. Буквально двісті метрів від того місця, де ви торгуєте, праворуч, або на даний момент відбувається реконструкція, є біля філармонії прекрасна площадка, яка вже реконструйована, облаштована бруківкою.
Торговці запропонували інші варіанти, бо не хочуть залишати уже облаштовані місця. Перший заступник міського голови Григорій Недопад висловив сподівання, що підприємці з розумінням поставляться до пропозиції влади.
Центральна частина міста має відповідати всім якимось європейським нормам. Те місце, яке виділено біля центрального універмагу, воно вже заповнене, але, на жаль, маємо ще е, таку торгівлю квітами якраз в цій, в цій частині міста.
Підприємець Надія Когут сподівається, що все владнається без конфлікту, але для вирішення проблеми потрібен час. Необхідно облаштувати місця торгівлі, оформити відповідні документи.
Зараз поїдемо всі, поїдемо, подивимося те місце і те, виберемо, і ми на понеділок напишемо протокол і вкажемо те місце, де ми. Але за сьогоднішньою зустрічю ми дуже задоволені, що до нас віднеслися по-людськи, що вирішується це питання конкретно.
Наступна зустріч керівництва міста із квітникарями відбудеться у понеділок. Саме тоді обидві сторони сподіваються визначитися з місцем розташування ринку.